Казка 12 місяців. У старовинному палаці жила королева Вередуля. Важко доводилося їй, бо вона змалечку залишилася сиротою. Однак ще важче було її підданим, які потерпали від її численних забаганок. Одного дня, саме напередодні Нового року, королева Вередуля наказала принести у палац повний кошик пролісків, а той, хто першим принесе квіти, отримає винагороду. Усі мовчали, лише старенький професор пошепки заперечив: «Ваша величносте, це неможливо. Зараз грудень, а проліски з'являться лише у квітні». Королева Вередуля страшенно розгнівалася. Наказую, щоб настав квітень, наказую, щоб розквітли проліски. Наказ королеви почула злючка, прибігла із звісткою до своєї матері. Злючка схопила кошечок. А що, мамо, в цей кошечок багато золота вміститься? Чимало, і на шубки, і на спіднички вистачить. А ось у цей вона подала найбільший. Влізе стільки, що на золоті їстимеш, питимеш і у золоті ходитимеш. Тоді хай буде цей найбільший. Мамо, а хто ж піде до лісу? Добряно, звернулася мати до дівчини, яка клопоталася біля печі. Треба тобі збігати до лісу. Навіщо? Я ж хмизу вранці багато принесла. Не по хмиз, а по проліски, вигукнула злючка. Які ж зараз проліски і нащо вони вам потрібні? Не твоє діло, розсердилася мачуха. Це тобі нічого не треба, у тебе все є, а чого немає, те у мачухи і сестри знайдеться. Мерщій іди до лісу і без пролісків не повертайся. Випхали заплакану дівчинку за поріг і замкнули за нею двері. Зажурилася Добряна, проте не послухатися не могла, і рушила до лісу. Довго блукала дівчинка поміж деревами, дуже замерзла. Сутеніло, починалася хуртовина, здалеку чулося завивання вовків. І ось прийшла моя смерть, прошепотіла Добряна. Раптом удалині вона побачила ледь помітний вогник. Звідки він взявся у глухому лісі, здивувалася дівчинка, ніби зірочка серед гілочок заплуталась. Не звертаючи увагу на кучугури, вона поспішила на вогник. Нарешті він зовсім близько, і вже добре видно, що то не вогник, а яскраве вогнище. Посеред галявини навколо багаття сиділи троє хлопчиків, троє юнаків, троє чоловіків і троє сивих дідусів. Здивовано поглянули вони на непрохану гостю. Добряна несміливо привіталася із ними. Здрастуйте, добрі люди, дозвольте мені біля вогнища погрітися. Над галявиною зависла тиша. Нарешті озвався найстарший. Не бувало ще такого зроду, щоб хтось, окрім нас, коло цього вогнища сидів. Йому заперечив юнак із сопілкою. Хоч і не бувало, а коли прийшов хтось до нашого вогнища, то нехай уже гріється. Порадилися вони і запросили.
Сідай, дівчино, біля вогню. Підійшла Добряна ближче. Звідки ти взялася у лісі у такий пізній час? І за чим ти прийшла із кошиком? Чи не за шишками? Запитав старенький дідусь із палицею. Ні, не за шишками, тихо відповіла Добряна. А за чим же? Здивовано перепитав дідусь. За пролісками, ще тихіше мовила Добряна. Сурово насупив брови найстарший. Ти жартуєш? Не до жартів мені, не з власної волі я прийшла. Мачуха наказала без пролісків не повертатися. Що ж, дякую, що дозволили погрітися, тепер прощавайте. Мені час іти далі. Зачекай, Добряночко, юнак із сопілкою поглянув на побратимів. Я знаю цю дівчину, часто збирає хмиз у лісі. Я бачив, як клопоталася вона у саду, промовив русоволосий парубок. А я бачив, як садила деревце, обізвався хлопчик. І я знаю її. Виявилося, що всі знають працьовиту Добряну. Допоможемо їй, запропонував юнак із сопілкою. Ми не можемо порушувати закони природи, суворо поглянув на нього найстарший. Сьогодні ж новорічна ніч, всі мають подарунки, а ця дівчина ніколи не мала дарунків, хоча заслуговує на це. Вона працьовита і в неї добре серце. Усі люди так кажуть. Допоможемо їй. І знову біля вогнища почалася рада. Промовив найстарший. Що ж, дівчинко, отримуй від нас святковий подарунок. Тричі ударив він палицею об землю, і стихла хуртелиця. Вдарив палицею інший дідусь, і зменшився мороз. Далі хлопчик тричі змахнув палицею, що стала у його руках гілкою, вкритою бруньками, і розтанув сніг. А коли юнак заграв на сопілці, почувся спів струмочків. На галявині забіліли проліски. Добряна, занімівши від подиву, роззиралася довкола себе. Чого ж ти стоїш? Усміхнувся юнак. Поспішай. Дівчина не вірила своїм очам. Вона схилилася над квітами. Щойно зібрала вона кошик пролісків, як на галявині з'явилися інші квіти. Потім суниці, а за мить малина. Закувала зозуля, загули бджоли. З-під кущиків виткнулися шапочки грибів, аж раптом знявся вітер, прогуркотів грім, закружляло пожовкле листя, і на землю випав перший сніг. Затріщав мороз, все стало знову, як було раніше. Добряна вклонилася господарям лісу. Дякую за вашу ласку, якби не ви, не бачити б мені більше ні сонечка, ні пролісків весняних. Поспішай додому, мовив у відповідь найстарший, і запам'ятай, довелося тобі в останню ніч старого року зустрітися з 12 місяцями, бо ти до нас найкоротшою стежкою прийшла, а інші йдуть довгою дорогою, день за днем, година за годиною, хвилина за хвилиною. Ти цієї короткої стежки нікому не відкривай.
Знову вклонилася Добряна: спасибі вам, брати місяці, нікому не вкажу дороги до вас. Прощавайте. Прощавай, Добряно. Дочекалися світанку мачуха і злючка з квітами, що їх принесла Добряна. Поспішили до палацу, провели їх одразу до королеви Вередулі. Як же зраділа королева, побачивши кошик із пролісками. Сплеснувши руками, розсміялася. Проліски, я ж казала, головне віддати наказ. Ось бачите, вона підбігла до професора. Накази королеви вищі за закони природи. Ваша величносте, сумно всміхнувся професор, проліски узимку – це диво, я не вірю своїм очам. Годі, не сперечайтеся зі мною, бо звелю вас покарати. А вас, обернулася до мачухи і злючки, я хочу нагородити. Насипте їм повний кошик золота, наказала слугам Вередуля. Схопили мачуха і злючка важкий кошик, поспішили до дверей. Стійте, ви мені ще потрібні, спинила їх королева. Проведете нас за пролісками до лісу. Що ви, ваша величносте? Навперебій загомоніли вельможі. У лісі холодно. Ото біда, вдягайтеся теплі шуби. Згляньтеся, не карайте нас, кинулися у ноги королеві мачуха і злючка. Це не ми знайшли проліски, це Добряна. То ви обдурили мене, я велю вас покарати. Але дещо пізніше, негайно приведіть сюди ту дівчину, і ми таки поїдемо за квітами. Силою притягли Добряну до палацу, і всі поспішили до лісу. Не скоро дісталися галявини, запорошеної снігом. А де ж квіти? Сердито вигукнула королева Вередуля, поглянувши довкола. Дівчино, ти мусиш вказати нам те місце, де ростуть проліски. Розсердилася і вкрай розгубилася королева, коли почула. Ні, ні за що. Як ти смієш? Королева Вередуля вперше чує, щоб їй хтось перечив. Не можу я слово порушити. Покарайте її, ваше величносте. Підлесливо схилилася перед королевою мачуха і злючка. Покарайте її, закричали вельможі. Зніміть з неї хустку і чобітки, вигукнула мачуха. Хай потанцює на морозі. Зареготала злючка. Королева Вередуля насупила брови. Востаннє питаю тебе, покажеш нам, де ростуть квіти? Ні, я не можу. Знімай негайно хусточку і чобітки. Розв'язала Добряна кінчики хустки, аж раптом почулося. Стійте, зупиніться. Всі обернулися. Перед ними стояв дідусь із палицею. Добряна всміхнулася. Вона відразу ж упізнала його. Підійшов ближче дідусь і питає. Чого ви хочете від цієї дівчинки? Хто ти такий, що смієш мене запитувати? Звела брови королева Вередуля. Я господар цього лісу. Ти господар?
Це я, королева цього краю, мені тут усе підвладне. Королева Вередуля володіє цим краєм, підхопили вельможі, і наказам підвладне все. Тут панують закони природи, вони сильніші, ніж усілякі накази, застеріг їх дідусь. Ні, мої накази сильніші, розгнівалася і тупнула на нього ногою королева. Що ж, я бачу, ти надто вперта. Гаразд, нехай буде по-твоєму. Побачимо, що з того вийде. Тричі вдарив дідусь палицею об землю і стихла завія. Вщух мороз, засяяло сонечко, почувся спів сопілки, і з'явилися проліски. Королева Вередуля радісно вигукнула: «Бачите, сталося, як я наказала». Кинулися усі збирати проліски, тільки Добряна стояла осторонь. Щойно буяли квіти, як усе з'явилися ягоди, запах меду, липового цвіту. «Знімайте шуби», – звеліла королева Вередуля. Тільки но зняли шуби, як знявся вітер, полетіло листя, почався дощ. Сильний вихор підхопив шуби, поніс геть. Закружляли у небі сніжинки і вдарив мороз. «Мені холодно!» – закричала королева. «Допоможіть!» Однак ніхто не кинувся до неї. Вельможі тупцювали на місці, а мачуха і злючка загорталися у широкі хустки. «Ваша величність, візьміть цю муфточку». Королева Вередуля побачила біля себе Добряну у гарненькій шубці та шапочці. І вперше у житті юна королева сказала «Спасибі». Всі заздро дивилися на багате вбрання Добряни. «Де ти взяла шубку?» – підбігли до неї мачуха і злючка. «Це мій подарунок», – усміхнувся дідусь із палицею. «Прошу вас, якщо ви господар цього лісу, то зупиніть хуртелицю», – тремтячи від холоду, попросила королева. «Я винагороджу вас. Не ти мене, а я тебе можу винагородити. Пообіцяй, що більше не віддаватимеш безглузді накази, і я виконую твоє прохання». «Обіцяю», – прошепотіла королева. «Благаю, спиніть завірюху, я хочу додому». І ми, і ми також хочемо додому», – загукали вельможі. «Добре, так воно і буде». Замить зникли карета, королева та пишні вельможі. «А чого бажаєте ви?» – запитав дідусь мачуху і злючку. «Нам обом дайте по шубці», – вигукнула злючка. «А ти завжди поспішаєш», – накинулася на неї мачуха, але було вже пізно. Дві шубки із собачого хутра вже були на них. Мачуха щільніше загорнулася у шубку і сердито пробурчала. «Ото вже дурепа, хоч би соболину випросила». «Самі ви дурепа», – не змовчала злючка. «Собача тобі, щоправда, до лиця, гавкаєш, як собака. Самі ви собака». Так вони сперечалися, доки не урвався терпець у дідуся. «Досить! Ось вам заслужена винагорода». Він ударив палицею об землю, і постали на їхньому місці два собаки – чорний та рудий. «Змилуйтеся, січню», – підбігла до нього Добряна. «Зробіть так, щоб вони знову стали людьми». «Ні, нехай 3 роки служать тобі, через 3 роки побачимо, як з ними вчинити. А тепер, Добряночко, годі сумувати, поспішаймо до нашого святкового столу». Знову зустрілася Добряна з 12 місяцями. Ще ніколи вона не була на такому чудесному святі. На галявині палало багаття, стояли пишно накриті столи. Сердечно подякувала дівчинка братам місяцям за гостинність. Відтоді стала Добряна господиною у власному домі, а 12 місяців по черзі гостювали у неї і підносили їй щедрі дари. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!